Мариную цибульки.
Якої? Розовенької?
Да.
Вчора були оселедці.
З уксусиком так залью.
Каже, тобі оселедці відкривати сьогодні? А я що сказав?
Скажу, що ти вже наївся.
Так що дві банки улупенив, оскому збив. А сьогодні у нас буде, дякуючи Лесі Петрівні, її наполегливості, шашличок. Ну, якраз кожному по одному. А хтось скаже, що тільки три? То що баба Надя вже пішла на гульки, Віруся ще не приходила з гульок, а Надюшка в хаті буде вечеря з нами. Так що кожному по шампуру,
Та ми скільки не з'їмо.
скільки не з'їмо. Але ж у нас знайдуться люди, які напишуть: Господи, три шампура. Правильно, що ми раціональні, щоб не викидати. Ні, ну у нас патрон, в принципі, теж полюбляє шашлики, він їх і доїсть, це сто процентів.
Просто така родина, яка їсть один раз, <laughs> а все, на другий день вже мало хто хоче його їсти.
Да, ми не любимо. Так що шашличок на бистру руку. Сьогодні Леся Петрівна скупила з курочок з дівчатами і каже, давай пожаримо курочку. А я кажу, та щось курочку не хочу. Хочу м'я...
Галя балована.
Хочу, короче, не, ну щось хочеться, кажу, шиєчка. Вона каже, та не питання.
Ну, що в мене є, да?
Раз, каже, було замовлення прошлий раз у нас просто, ну, обично ми, як там, якщо там три кіла треба і важиш на ваги, кидаєш там три триста, то понятний перець, що воно остається. А коли людині треба, наприклад, три, а його є чотири з половиною, то півтора відрізала і просто, і просто вкинула.
Просто залишилася.
Да. Бувають такі випадки, що...
Тому що, е, да, бувають такі випадки, а, а на дальніше це буде взагалі дефіцит. <laughs> Його взагалі, я так вкинула, думаю, ну, а ось буде тоді нам на, на Новий рік.
Да, а буває, просто людина підійде і каже, а у тебе щось є там у морозилці.
<laughs>
От, наприклад, курей, от, є люди, які кажуть, так це ж їх треба продати зразу. Е, скільки ми років з морозилки продавали курей? І люди просто приходили і питали, є, є, витягли, віддали. Тому що люди так само.
Ні, ну не це ти так сказав, що скажуть, блін, що ми.
Ні, у нас нема зараз просто їх.
Е, ні, що ми, типу, пару років продавали з морозиловки, типу, лежали там. Ні, ну продавали, звісно, е, а багато хто просить, щоб заморозила, аж ставила, наприклад, людей немає місця там.
Це було років, років десять назад. <laughs> Або на сьогоднішній день заморозьте, бо світла немає, вкинете до нас довше полежать.
Да.
Да?
Да.
Е, на сьогоднішній день більше люди, а ну, Лесь Петрівна, трошки покрути, е, люди е, замовляють і просять продукцію, так сказати, довготривалу.
Угу.
Це тушонки. Тушонки, паштети, це те, що можна сховати, те, що можна прийти з роботи. Якщо там є світло бігеньке, раз-два, там зварив макарон, ляпнув туди якоїсь тушонки і все камільфо. Або відкрив консерву і все камільфо. Тому що з м'ясом, як не крутіть, м'ясо довше готовиться. Та й, в принципі, люди економлять свій час.
Да, зараз останнім часом взагалі то хотять все фактично готове.
Да, і воно життя змінюється, просто
Та іноді я теж, от я готую багато, да, людям, а іноді так самі хочеться, щоб хтось щось приготовив або готове купити реально, бо тому що так надоїдає.
вчора вона їла, ви не повірите.
Хот-дог.
<laughs> Дівчата їздили вчора на столицю і каже, я так хочу ходу. А я їв позавчорашню мундірку, реально добра. Так що картошка моя.
Да, я не хотіла нічого готувати, кажу, дівчатам дзвоню, кажу, як приїдете в Березань, кажу, зайдете мені купите хот-дога, я з'їм хот-дога і повечеряю.
Так що, а я їв картоплю, я казав, як вона називається, вже повторюється, картопля сорая. І я, в принципі, цю картоплю по смаковим якостям рекомендую. Е, як вона буде родити на другий, на третій рік, наскільки достатньо буде, ну, яка це була, якщо це перша репродукція, вона повинна років три, в принципі, давати непогані врожаї. В цьому році рік був врожайний. Е, дали вони всі сорти тут біля хати із десяти кілограмів не менше ста п'ятдесяти кожний. Я рахую, це нормальний показник, а лимонка дала там взагалі там, кілограм сто.
А це я яку сьогодні варю.
А сьогодні ти вже галу. От гала мені понравилась, але є одна проблема. В гали фракція самої картоплі, вона невелика. Вона...
Але класно, мені така подобається. Я люблю таку чистий.
Але це велику я вибрав з гали, а вона в основному ще менша. І просто її вибір, її дуже багато в кубахах, але коли читав характеристики по галі, то ми ж також залишаємо на посадку більшу картоплю для того, щоб отримати кращий врожай. А оказується, в сорті гала, якщо ти оставиш найменшу на посадку, то вона буде рости як найбільше. Чому? Не знаю. Якщо є спеціалісти, напишіть. А, а от така історія. Чого так, не знаю.
Мені подобається такого розміру картопля.
А?
Її можна і запекти, і в мундірках зварити.
Ну диви, сора яка була? Така здоровецька, як та голова, да?
Да, я...
Але швидко вариться. Вона дуже ніжна.
Ні, ну быстро, да.
Це найкраща кар...
В принципі, да.
найкраща картопля по крохмалю.
І вона не розварилася, я чомусь думала, що вона здорова. Поки я її зварю, то, ну, типу, вона розсе.
Якби ти її кольнула, вона б тако розкрилася. Так що, так що, бачите,
Ну, я і коли Ола. Я ж її провіряла, чи вона готова, чи ні.
да. Пів куба дрів спалив, щоб три шашлика пожарити. Оце такий я нераціональний господар. Да, так можуть написати мені мої підписники і хейтери. Ну, може не підписники, а хейтери. Чим багаті, тим і роді. Є, значить смажимо. Тобто спалили, та трошки спалили дрючків, але цей попел, тут же ж теж в селі безвідходне виробництво. Цей попел викинеться потім на город. Якщо остануться такі угольки,
У мене кури купаються в такому.
да, якщо угольки остануться, ми їх кинемо свиням.
<laughs>
О, тобто вони його з'їдять. Тобто в нас відходів немає. Так що така історія. Смажимо з Лесією Петрівною шашличок, машличок, вечеря в селі, рубрика у нас така.
Так що трошки з вами поговорили, може трошки когось змотивували. Ми розуміємо, що не кожна родина має можливість посмажити шашличок. Ми відштовхуємося від простих людей. Ну, а ті люди, які там пишуть, що у них зарплати по три тисячі доларів, і вони мали все в виду, ну, на жаль, у нас таких немає друзів і знайомих. От, ми в таких кругах не спілкуємося. Є люди, які ведуть блоги і розказують, що в них там одні мільярдери, мільйонери, доларові, і це все понти. Ну, якби всі були мільйонерами, хто ж тоді б на них би робив би не мільйонер? Так що, друзяшки, ну от така історія. От. Вечеря в селі з Лесією Петрівною, Леся Петрівна диму пропахнеться, погріємося. Сьогодні був приморозок, було прохолодно.
Да, сьогодні реально холодно, так. <laughs> Я сьогодні за день на дворі так намерзлася, що я вже оце біля костра мене зразу біля вогню очі закриваються.
А, а в мене ще в машині леж... в машині лежить ще картопля посадкова, яку я виписав у Маланки. От, дівчата і хлопці мені вислали. Я вчора її отримав, але хочу зняти відео і показати, які ж сорти я купив.
Не боїшся, не замерзнеш?
Да, не замерзне. Я думаю, що ні, а вже завтра ми з Назаром знімемо відео, покажемо і положимо її в погреб. Передивимося. От. Мене саме більше зацікавив сорт княгиня. Ну, щось мені Надюшка асоціюється з княгинею. І хочу я посадити княгиню. І плюс до того, що це українська селекція і дуже багато українських е, сортів картоплі.
До речі, княгиня Ольга, да? Надія народжена на день Ольги.
О, бач, не, не даремно.
Тільки я її не, на- не назвала Ольгою.
О, а я думаю, що в мене асоціації з Надюхою? Чуєш, я ще вчора їй сказав, а забув, як називається картопля на стрімі, помниш?
Да.
От в мене щось з нею така асоціація. Тобто, ну, от така історія. Так що от іменно княгиню я хотів купити і подивимося, цю княгиню ми посадимо, якщо будемо живі, здорові, біля хвати.
Боже, яке добре м'ясо.
Да? Так що ошийочок. І шилу...
Оце я знаєш, що я хочу зробити?
А. По...
Отаке блюдо, яке я їла в Германії. Ну я не впевнена, що ти, звісно, таке будеш їсти.
Сире м'ясо перекручене?
Да.
Ні, не хочу. Ні, свиняче буду їсти, говяже ні.
Ні, не говяже, свинина.
Ну вони ж там і говяже роблять.
Є, да, і говядину роблять. А взагалі там зачасту це по рецептурах це робиться з філейного м'яса, замороженого, підмороженого.
Ну теж було чотири філейки заморожені. Де вони ділися?
Я можу зробити.
Де вони ділись, скажи?
Морозилки лежать, літо ж літо.
Та хтось подзвонив тобі вчора і сказав, що забере. А, Серега должен приїхати забрати, да?
Да, ну то таке я можу оставити і перекрутити.
Ну, я ж помню.
Да, до речі, я як була в Германії, мені дуже спод- сподобалось є м, прям, ну, там, де ми були в частині, в баварській частині, там є такий сімейний бізнес-магазин і ферма, я так розумію, у них є.
Філейки мені не дає.
Це нас напряму від виробника, як то кажуть, від, е, від годівлі до виробництва. Ну, там магазин, і при магазині такий, типу, ресторанчик.
Від лану до столу.
Ну, тобто вони продають свою готову продукцію, також ковбаси, ну, там здоровенний магазин, так дуже все солідно, красиво. І перший раз Марія нас туди завела, мабуть, років два назад, і я вперше попробу- спробувала е, перекручене м'ясо, фарш,
Ти їх шатаєш, там все нормально, по красоті.
із е, З, ну, з спеціями і з цибулькою. І нам просто намазують е, на хліб чорний там чи булочки свіжої випічки. Боже, яка це смакота, я вам передати не можу. І я оце тепер стою, дивлюсь на це м'ясо, і в мене слюна.
Ну, так зробиш і людям покажеш. Ну, да.
Слюна тече.
Так що тут теж хтось каже, там, ай сире там м'ясо те. Ми просто, може, ми не шаримо.
Ні, багато хто ж їсть вообще шашлик замаринований сирий.
Медіум там, да. Да. Так що, друзяки, отак.
І кайфують, і все. Я теж люблю сире.
Вечеря в селі. Що в нас буде? Картопелька, помідорчик з банки, да? Туди-сюди. От як добре жити в селі, все своє. Да, але для того, щоб щось мати, приходиться важко працювати. От. Але ми ж якось, якщо порівняти життя наше, яке було в дитинстві, і теперішнє, да, наче важко. Але ми хоч якусь копійку маємо з домашнього господарства, якось навчилися рахувати, навчилися годувати, навчилися реалізовувати. А в селі ми малими пахали, теж батьки сутками на роботі були, я маю на увазі про сільське життя. І все було не так, як цього. Але люди, люди як, як там кажуть, шістнадцять років проходить, одна собача жизнь, житуха, і люди забуваються. Я пам'ятаю своє дитинство ще до школи. От, от і все.
А я ні.
От тобі.
Я мало що пам'ятаю щось, пам'ятаю чогось.
А я все пам'ятаю. Дуже добре пам'ятаю. От. Ну, якось так. Але коли жарили шашлики,
Але ми раніше часто, в дитинстві, я пам'ятаю, ми дуже часто жарили шашлики.
ну, педя батько різав свинею людей.
Да, я батько різав свиней людей, і тому м'ясо в нас було фактично завжди. І да, навіть ми умудрялися все одно тримати в малесенькому сарайчику, батько тримав кролів і гусей, це навіть і то на вокзалі.
Під балконом даже були у вас, да.
А як на Заріччі ми жили в двохітажці, у нас теж був такий маленький сарайчик, і там були і гуси, і, коротше, і кролі.
Ну, сарайчики, да. Це привичка, мабуть, в людей, вона залишилася.
Ну, вони виходці з села обоє були.
Тому що свиня в сараї, картопля у погребі і банка сала – це якась така, ну, заспокоює душу. От коли розпочалася війна, реально ті люди, які мали, жили в селі, вони спокійніше себе відчували, мабуть, як люди у місті.
Ну да, але оті, що в місті собі квартиру закрили і поїхали, а ми не поїдемо.
Собрався і поїхав. А якби ізолірували місто, а пропало світло, а вода і все, і що, і їсти нема, доставок нема, говно попливло. Ну, якось таке. Так що не будемо про погане.
Але їм простіше.
Да.
А тут тварину не залишиш, мусиш
В першу чергу хочу ще раз всіх привітати з Днем сільського господарства. Я думаю, що вспію. Всім трударям е- здоров'я, міцного, миру, добра, хороших приростів, хороших врожаїв і все буде Україна. Ну і не забуваємо дякувати нашим військовим, тому що тільки завдяки їм ми маємо це свято і ми маємо таку вечерю. Так що невеличкий міні-шашличок від Лесі Петрівни для, для родини Шелудьків.
Кажу, топ, топ-качку зробимо.
Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
<laughs>
Так що є можливість, смакуйте.